Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео натхнення, підготовка до новорічних свят, до ярмарок і до символу майбутнього року. Символ майбутнього року – це змійка. Рік двадцять двадцять п'ять, тому я починаю готуватися. Готуюся заздалегідь, щоб не було так, як з драконами, і нав'язую собі вже змійок. У мене є одна в наявності змійка, новенька. На каналі ви ще таку не бачили, це змійка по майстер-класу Олі Авер'янової. Вона без оформлення, немає в мене ще поки язичка і немає в мене ще оформлення мордашки. Але я потроху готуюся, підв'язую, поки є сили хоча б в'язати. Трішечки захворіла, мій організм дав невеличкий збій і сказав, що час полежати, час відпочити, бо дуже великі набрала темпи на цей місяць. Мені хочеться працювати, в мене є можливість працювати, є для чого нав'язувати велику кількість, але здоров'я воно трішечки дало мені можливість відпочити. Ну, поки відпочивала, поки відпочивала від напівбавовни, бо довго сидіти не можу, підв'язувала ось таких ось ще малючків. Змійка по Оліному майстер-класу одна, але обов'язково буду нав'язувати, не встигла, тільки спробувала одну схемку і далі зачепилася за ось таких ось черв'ячків. Черв'ячки також, поки не мають оформлення, але вони нав'язані. Нав'язані, далі вже трішечки буде краще по стану здоров'я, я обов'язково їх продовжу, оформлю, їм пороблю помпончики або якісь шапочки і повтягую їм мордочки. У мене в наявності вони поки тільки нав'язані. Схемка простенька, швиденька, півгодинки і змійка готова. Дешевий асортимент також потрібен, потрібно нав'язувати, готуватися, тому що, як показує практика, в минулому році їх потрібно було дуже багато символів року, тому що люди їх в останній момент хотіли дуже-дуже багато. Добре, що це змійка, що тут нема чого робити і можна їх дуже швидко нав'язати. А як з драконами, то в'язали і багато-багато чого треба було оформлювати і пришивати. Поки нав'язала їх шість штучок, ось таких ось маленьких черв'ячків, але буду обов'язково їх нав'язувати, тому що це я вив'язувала невеличкі моточки залишок. Ось для порівняння вони навіть різні виходять. Один з Himalaya Dolphin Baby, один з Yarnart Dolce. З Himalaya він такий більш худенький, а з Dolce він взагалі такий прям Повноцінний черв'ячок, повноцінна змійка. В оформленні вони ще краще виглядають. Мені дуже сподобалася ця схемка, така ідейка, і е, не буде залишатися залишків, і буде е, що запропонувати з більш дешевого асортименту. Окрім новин, що готуюся до змійки, окрім новин, що захворіла, в мене є ще невеличкі події. Їздили до сестрички, робили манікюрчики. Це, мабуть, транспорт мене таки трішечки заразив, бо звикла відпочивати вдома, а тут виїхали на вулицю, два дні підряд ходили, гуляли і по крамницях, і до сестрички. Ось такі ось захотілося зовсім літні манікюри з метеликами зробити. Сестричка знову порадувала, потішила гарненькими манікюрами, і відключення світла, і відсутність води, <laughs> і відсутність інтернету взагалі нам не будуть ніякою перешкодою. Ми все здолаємо, все зможемо. Нас дуже активно почали нас атакувати. Знову страждає інфраструктура, знову ми сидимо без світла, частенько вимикають, але підлаштовуємося трішечки під... Е, ну, виходимо, виходимо з цього положення, виходимо. Головне, щоб були живі, здорові, а відсутність світла ми здолаємо. Коли немає інтернету, нема настрою нічого монтувати, збирати і в'язати. Ну, в'язати завжди є натхнення, немає, я маю на увазі сидіти оформлювати, то я тоді підв'язую. Ось такий ось букетик я вже нав'язала собі змійок. Давайте про це все більш детальніше. У мене є одна єдина готова повністю змійка, і вона виглядає ось так. Змійка із новиночок. Я цю змійку в'язала вперше, і так мене захопила ця схема, що мені захотілося їх одразу зв'язати шість штучок. Чому одразу шість штучок? Тому що в мене були ось такі ось гарні, яскраві, різнокольорові оченята. Всі шість пар різних відтіночків, темненькі, світленькі, зелененькі, фіолетові, рожеві. Я їх всі почала вив'язувати саме на ось таких ось змійок. Це відтіночок Himalaya Dolphin Baby. Не буду казати, який номер, але дуже мені він подобається. Я прям у дикому-дикому захваті від цього відтіночку. Мені хочеться з ним працювати, і мені здається, ниточка сама навіть в'язала. І хлопчачий, дівчачий варіант, дві змійки однакові, але там рожевий, а тут блакитний. І оченята, відповідно, блакитного відтіночку. Один моточок і дві виходить змійки. Дві змійки, і який в них зріз, зараз заміряю.
Майже вісімдесят сантиметрів і одна змійка, ну, трішки менше метру. Мені подобається, мені вони так дуже сподобалися, що я не витримала і нав'язала їх цілу е, армію цих е, е, цікавих змійок. У мене є е, така потреба в символі майбутнього року, тому що я планую з ними виходити на новорічні ярмарки. Сподіваюся, вони також будуть, тому що ще поки обяви не було, і в цьому році кажуть, що, скоріш за все, буде підніматися ціна. Ось така ось ще дуже прикольне поєднання із фіолетовим салатовий і ось такий ось ще салатовий з синеньким. Мені дуже сподобалися і оченята. Ледь повставляла. Це очі важкі, це очі, які важко вставляються, такі дебеленькі, я б сказала. Приловчилася. Не вистачає молоточка, треба обов'язково собі на цей рік зробити такий подарунок і придбати молоточок, щоб закривати ці оченята. Бо я в'яжу ще одну новиночку з плюшки, але це буде вже в наступних відео. Покажу вам обов'язково. І я зв'язала голову і чекала чоловіка з роботи, поки він прийде, щоб він мені вставив оченята, бо не було можливості, не було сил навіть їх вставити. Я вже і розпалювала, і розварювала, і вже дерев'яним лайфхаком користувалася, як показувала у себе на каналі Світлана і Валентина. Мені всі варіанти сподобалися, я всі варіанти пробувала. В деяких оченята проскакують, а в деяких не проскакують. І ось така мені ще сподобалася коричнева з темно-зеленим кольором і зеленими очима. Дуже багато відтінків, дуже багато різних варіантів, які можна нав'язати ці змійки. І я цього разу вже надихнулася, так надихнулася. Вив'язала одну змійку, пішла, взяла ще одну, одне поєднання вив'язала, ще пішла, взяла. У мене всі новиночки, всі цікавенькі нові іграшки я спочатку в'яжу з телефона, зі скріншотів. Якщо мені схема подобається, то я переписую в зошит і тоді вже можу не зупинятися і нав'язувати цілу-цілу кучу. Ну і так само вийшло з цими змійками. І ось така ось також гарна. Тут серебристі оченята і вона з чорними полосочками червоного відтіночку. Дуже крута, дуже яскрава, дуже така м- помітна, помітна. Ну, вони всі гарні, вони мені всі подобаються. Навіть маленькі черв'ячки, і то вони е, дуже привабливо виглядають, коли їх багато. Так це ще всі іграшки без оформлення. Показую без оформлення, тому що відео треба випускати. На цей місяць мала амбіційні плани. Навіть здоров'я мене не зупине. Буду далі продовжувати, буду далі знімати, показувати, тому що є велике бажання, є велика потреба.
тому що в мене наявність зменшується кожного разу після якогось виходу відео. Я показую щось цікавеньке, новеньке в себе на каналі. Дівчата бачать, дівчата до мене приходять в особисті і купують в мене з наявності або замовляють. Останнє відео, яке ви все бач, ви всі бачили з брелочками, всі мої брелочки з наявності поїхали у нову домівку. Тепер у мене в наявності знову там лишилося декілька сердечок і парочку совушок. Немає у мене брелочків, тому буду після змійок знову братися за брелки і буду потихеньку їх знову нав'язувати для наявності для ярмарок. Дякую величезне всім за довіру, хто до мене звертається. Дякую величезне всім за підтримку, хто мені пише, хто підтримує мене і матеріально, купує в мене іграшки з наявності. Це дуже-дуже приємно. Я ніколи не думала, що будуть мене колеги в мене купляти іграшки, щоб самим була можливість ходити на ярмарки. Це дуже виявляється приємно і е, трішечки додає тобі впевненості, що ти на вірному шляху, що ти все вірно робиш, що в тебе є попит, ходиш на ярмарки чи не ходиш, але все одно в тебе іграшки купують. За це вам величезне дякую, дякую величезне за підтримку і фінансову, і матері... моральну, і матеріальну, і за те, що ви пишете мені постійно коментарі. Як нещодавно прилетів коментар від Валентини, яка пише: коли виходять маленькі відео, виходять маленькі шорти, то це означає, що в тебе все добре і ти жива, здорова. І це дуже-дуже надихає і підтримує. Тому буду працювати, буду створювати, буду показувати і, сподіваюсь, когось надихати. Я сподіваюся, це відео також вас змусило взяти гачок і моточок, і ви і собі в'яжете вже новенькі, цікавенькі символи майбутнього року. А я поки це все хочу прибрати і показати вам ще одну новиночку на моєму каналі. І остання змійка на це відео – це ось такий ось удавчик. Удавчик самий великий, самий об'ємний. В'язала його два дні і вив'язала всі маленькі моточки, пряжі. Не всі, не буду брехати, не всі, є ще велика кількість, але мається на увазі всі маленькі. Я вам зараз ставлю або фото, або відео. У мене була невеличка купка, маленький такий пакетик, де їх зберігалося зовсім-зовсім маленькі, там по граму, по два грама, і не було куди їх дівати, тому я вив'язала їх саме на оцього удавчика.
Я дуже давно на нього поглядала, дуже давно мені хотілося такого удавчика зробити. Він в мене вийшов е, довжину, в, як мій малий синочок. Метр двадцять, метр двадцять, метр двадцять три. Ось такий ось велетенський, ось такий ось яскравий і ось такий ось неповторний. Мені дуже схема сподобалася. Я тепер хочу такого ще зеленого зробити, і нехай такі два красунчика красуються на моєму ярмарочному столі. Вони забрали і багато наповнювача, точніше він забрав багато наповнювача, він забрав усі маленькі залишки, я їх тепер буду зберігати навіть по пів метра, по метру ниточки, вони всі будуть вив'язуватися саме на таких красунчиків. Я за змій взагалі не переживаю, продадуться вони чи не продадуться, вони обов'язково всі знайдуть свої домівки, тому що я змійок уже нав'язала дуже велику кількість і стільки ж буду ще нав'язувати, тому що змії, вони продаються і влітку, і навесні, і восени, і взимку, і в символ року, тому я буду продовжувати їх створювати. Це не дракони, які в мене ще трішечки лишилися з минулого року. Ці іграшки точно знайдуть свої домівки. У мене навіть син і донька забрали по одній змійці, тому що вони їм сподобалися. І малий хоче ще цього удавчика. Ну, раз і йому треба, то і треба і доні. То треба ще підв'язувати. Тому я буду нав'язувати, як не продадуться, відправляться на подарунки дітям, а як продадуться, то буду тішити інших діток, які отримають саме такі подарунки на Новий рік. Ось і все. Це остання іграшка, яка в мене була готова. Я дуже-дуже задоволена, хоч і іграшок не дуже багато, але вони е, на сьогоднішній день вони дуже важливі. Зараз знову у нас за вікном гуде тривога. Я буду зараз приймати ліки, ховатися під ковдру і трішечки відпочину. Вже потім з новими силами продовжу знову ж таки створювати цікаві відео, знімати для вас, монтувати і продовжувати працювати, щоб надихати вас і підтримувати в такі важкі часи. Як завжди, по традиції бажаю вам міцного здоров'я, воно зараз дуже-дуже актуальне. Похолодало, осінь справжня, і дощі, і вітряно, і не хочеться навіть носа на вулицю висовувати. Бажаю вам світла в оселі, світла в душі і гарного позитивного настрою. Мирного неба, куди ж без нього, нехай Нарешті припиниться ця війна, нарешті буде мир, нарешті буде спокій. І натхнення, дуже-дуже багато натхнення, нехай вам хочеться, можеться і буде із чого вам робити це все. Дякую величезне всім, хто мене підтримує, хто купує в мене іграшки з наявності, хто замовляє в мене іграшки. Дякую всім безмежно, хто пише коментарі, хто переглядає мої відео по декілька разів, хто переглядає мої шорти, коментує це все, підписується. Дякую вам всім безмежно. І я з вами буду прощатися до найближчого, дуже-дуже скорого відео, я сподіваюся. Дякую, що були поруч. До зустрічі. Бувайте!